Зараз прозвучить гімн України, а надалі прозвучить гімн Європи. Тому прошу встати на відкритті нашого засідання. Гімн Євросоюзу. Дякуємо. День Європи в Україні. Євросоюз без таємниць. Коротка інформація. Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, які об'єдналися заради миру та процвітання. Євросоюз – це суперечлива, що має замінити існуючі держави, і він також значно більший за будь-яку міжнародну організацію. Країни, що входять до його складу, заснували спільні інституції, яким було делеговано частину їхніх суверенних повноважень, завдяки чому стало можливо демократично приймати рішення з конкретних питань, які становлять спільний інтерес на європейському рівні. Таке об'єднання суверенних повноважень називається європейською інтеграцією. А надалі нашу розповідь продовжить наша голова Євроклубу Анастасія з доповіддю.
Доповідь на тему «Єдність у різноманітності».
Європа – це континент, де існує не лише багато різних традицій та умов, а й спільні цінності. ЄС захищає співпрацю між народами Європи та пропагує єдність, зберігаючи при цьому різноманітність і гарантуючи прийняття максимально наближених до людей рішень. У 21 столітті країни світу дедалі більше залежимо одна від одної, і для кожного громадянина Європи все необхіднішою ставатиме співпраця з людьми з інших країн у дусі щирої зацікавленості, толерантності та солідарності. Європейський Союз забезпечив півстоліття стабільності, миру та процвітання. Євросоюз розвиває спільну зовнішню політику безпеки, що дає країнам ЄС можливість разом діяти на світовій арені заради стабільності, співпраці та взаєморозуміння. Допомагаючи розбудові безпеки та стабільності в усьому світі, ЄС також робить життя більш безпечним і для людей, які проживають у межах його кордонів. Особливо активно ЄС пропагує людські аспекти міжнародних відносин, такі як солідарність, права людини і демократія. Це допомогло підвищити життєві стандарти, побудувати єдиний загальноєвропейський ринок, ввести єдину європейську валюту євро і піднести престиж Європи в усьому світі.
Дякуємо, Анастасія. Сідайте, будь ласка. Надалі я вам розповім про зовнішні відносини Європейського Союзу. Самі лише розміри Європейського Союзу в економічному, торгівельному та фінансовому відношеннях роблять його справжнім світовим гравцем. Євросоюз має цілу мережу договорів з більшістю країн і регіонів світу. Найбільша міжнародна торгова сила та батьківщина євро – другої світової валюти. ЄС щомісячно витрачає близько 700 мільйонів євро на підтримку проєктів допомоги, що реалізуються на всіх п'яти континентах. У 1980-х роках ЄС почав надавати гуманітарну допомогу по всьому світі. З 93-го року, згідно з Маастрихтським договором, він розвиває спільну зовнішню політику та політику безпеки для забезпечення можливості спільної діяльності у випадках, що стосуються інтересів Європейського Союзу як єдиного цілого. Наступне. Вже 2 роки співпрацюємо ще з однією Дніпропетровською обласною громадською організацією Центр польської культури імені Кароля Войтили. На жаль, сьогодні представник не зміг приїхати з цього центру, так як вона, ну, виступає в театрі, тому вибачте, будь ласка, так вона більше розповіла про цей центр. Ось деякі фото з Дня Європи. Щороку разом з владою міста та мешканцями міста святкуємо День Європи. Ось це у нас посол Польщі Посол Республіки Польщі в місті Харкові Ян Гранат. Ян Гранат. Пережила і забула. Влада міста разом з керівництвом консульства Республіки Польща в Харкові вітають нас. Ось євроклубівці. Ці посмішки.
Ви дуже спішіть, верніться, там якраз з главою обладміністрації бившим прошлого року, то брав участь той.
Так, ці Євроклуб. Тобто це фотоматеріали так, в тому році у нас був губернатор Вілкул. Тобто це фотографії з того року, як ми святкували День Європи.
Це їх діти тут участвують
Дітки, так, наші, польський центр, у нас була презентація, так, участвували.
і разом з ними вони участвують.
Тобто ось це з центру імені Кароля Войтили наші гості. Далі центр відкрив театр європейської драматургії «Дзвон». Їх вистави побачили міста України, Росії, Польщі. Ми також разом всі відвідуємо їхні вистави, це дуже цікаво і корисно. Не тільки наш Євроклуб, а й інші євроклуби були на цій виставі.
Завдяки вашій спільноті і Центру європейської інформації сьогодні бачили.
Так. Ми побачили їхні вистави. Дуже гарно. Це фотографії перед виставою. Ми кульки пускали в небо. Ну, то кульки, як то кажуть, дружби народів. Також от єврейський центр там був. Ось це у нас ще я співпрацюю разом з нашим євроклубом, з єврейським центром Кешер. Основною метою діяльності центру є задоволення та захист своїх соціальних, економічних, творчих, вікових, національно-культурних, спортивних та інших інтересів членів організації. Ось це презес, це його дружина Марія, презес Павло Скурський і дружина Марія цього центру. На жаль, сьогодні не змогли до нас приїхати. Щороку разом з центром святкуємо релігійні свята. Це День Святого Миколая, традиційні вечори та пам'яті Кароля Войтила разом з братами Капуцинами в костелі Святого Йосипа на Карла Маркса. І ось деякі ще фотографії з центральної бібліотеки, там, де їхні також вистави проводять, творчі вечори в центральній бібліотеці міста.
Вас запрошують туди, да?
І постійно так запрошують, постійно ми приймаємо участь. Також обмін інформацією, поїздки, індивідуальна співпраця викладачів, керівника Євроклубу. Тобто практично кожного літа, інколи і взимку, ну, влітку, то це літні курси язика польського. Ми святкуємо тиждень європейської демократії в центрі європейської інформації також. Проводимо на різні вечори, і не тільки вечори, на різні тематику також ось В центрі європейської інформації. Також Дні європейських мов. У нас були і семінари, не тільки наш Євроклуб був запрошений за допомогою центру імені Кароля Войтили, але й інші викладачі, і діти проводили, тобто 23 європейські мови в Євросоюзі. Ну і також я викладаю польську мову в цьому центрі, і учні наші охоче вивчають також цю мову, тобто факультатив, можна так сказати. О, це коротка інформація керівника і також фотографії нашого Євроклубу. Наступний. Ну, це моє навчання. Так.
В Любліні.
В Любліні, та, місто Люблін. А також, ось я вже говорила, що наш Євроклуб співпрацює з Єврейським культурним центром, а особливо жіночою організацією Кешер, і відвідали центр Мінора, були там на екскурсії. Ми розпочинаємо Євроквест. Євроквест, покажу першу цю. Зоряне сяйво країн Європи. Виконали учні Євроклубу «Вікно в Європу». Мета – це саме перше поглибити знання учнів про країни Євросоюзу, також сприяти використанню комп'ютерних технологій, розвивати творчі здібності, виховувати почуття гордості за свою країну, Україну, ну і формувати національну свідомість, відчуття незалежності до рідної землі та народу. Форма проведення – це у нас вікторина разом з нашими гостями. І такий вступ – це культура, особлива форма людського життя. І народ такий, яка його культура. Моя любов до вітчизни не примушує мене заплющувати очі на досягнення іноземців. Навпаки, чим більш намагаюся збагатити мою країну скарбами, здобути мене з її надр, так сказав Вольтер. І ми не можемо не погодитися з цією думкою. Щоб рухатися вперед, потрібно не лише любити батьківщину, але й знати та поважати своїх сусідів, а ще й вивчати їхній досвід розбудови громадянського суспільства. Сьогодні весь світ дивиться на нашу країну, сподіваючись, що високі стандарти духу реалізуються в конкретні справи, які підніматимуть вагу та значення її у світі. Шановні друзі, ми раді вас вітати в цьому засіданні нашому та пропонуємо вам пригодницьку подорож деякими країнами Європи, в якому візьмуть участь країни Євросоюзу. Шановні учасники, сьогодні ви будете за нашою допомогою відкривати країни Європейського Союзу. І сьогодні ми з вами будемо подорожувати по країнах Європейського Союзу, дізнаємося багато корисного і покажемо, наскільки здатні, наскільки ми знаємо країни Європи. І розпочинає наш захід голова нашого Євроклубу Анастасія.
Ми підготували запитання про європейські країни і будемо задавати їх вам, шановні гості.
Так.
Ваше завдання дати якнайбільшу кількість правильних відповідей. Перше запитання. Яку країну називають батьківщиною Діда Мороза?
Фінляндія.
Правильно.
Друге.
Наступне.
Автомобіль, на емблемі якого зображений лев.
Пежо.
Шевроле.
Пежо, Пежо, дякую. Далі.
У якій країні встановлено світовий рекорд швидкості потяга?
Франция.
Франція.
Франція.
Яка країна є резиденцією Папи Римського?
Ватикан.
Італія.
Ватикан.
Ватикан. Яка країна є батьківщиною письменників Вільяма Шекспіра, Чарльза Діккенса?
М?
Великобритания.
Правильно.
Держава.
Які країни з'єднують Дунай через протоку Ла-Манш?
Франция, Британия.
Великобританія і Франція.
Так.
Національний поет, який жив у першій половині XIX століття і активно виступав за незалежність Польщі.
Тут буде.
Адам Міцкевич.
Адам Міцкевич, так.
Скільки золотих зірок на прапорі Європи?
12.
12.
12.
Який музичний твір став гімном Європи?
Ода радости.
Правильно. Яка європейська країна славиться виробництвом годинників?
Дякую.
Швейцария.
Правильно.
У басейні якої річки розташовані Румунія, Україна, Болгарія, Угорщина?
Мгм.
Дунай.
У якій центральноєвропейській країні найбільша українська діаспора?
Дякую.
Польша.
Польща, так, Польща, так.
Правильно. Унікальний природний заповідник, розташований на вододілі Західного Бугу, Німану і Прип'яті, називається?
Беловодская пуща.
Правильно.
Угу.
Столиця європейської держави, через яку протікає річка Вісла.
Польща.
Правильно.
Правильно.
Варшава.
Варшава, Варшава, правильно. Дякуємо, Анастасія. Надалі надаємо слово, да, іншому представнику.
Вчителі.
Ні, Дмитро виходить. Наступна.
Польща — країна Центральної Європи, одна з великих європейських держав. Столицею Польщі є Варшава, місто традиційної сучасності. Польща багата пам'ятниками архітектури, національними стравами, культурою, музикою, художньою керамікою, тканинами та склом. Усі пам'ятають польський прислів'я "пийте, їжте і ославте свій пасок". Поляки – гостинні люди і пригощають усіх, чим хата багата.
А зараз виконується їхня національна пісенька. Коротко.
Hej, tam gdzieś nad czarnej wody siada na kozak młody. Czułe żegna się z dziewczyną, jeszcze czułej z Ukrainą. Hej, Гей, гей, соколи, поміняйте.
Так, надалі запитання нам Дмитро задасть коротко. Три запитання до наших гостей.
У якій частині Європи розміщена країна?
Так.
Центральна. Центральна, так.
Центральні, дякуємо. Далі.
Яке море омиває береги Польщі?
Так.
Правильно. Як називається католицький собор?
Костьол, дякую. Мені сподобалось також.
Эх, жалко, все знаю, да?
А ще куди ми можемо.
Ниноньку поймать.
Дякуємо. Ще куди ми можемо помандрувати, нам розкаже Олександр. Куди ми далі помандруємо? В Угорщину. Так.
Це Угорщина країна, де людей таких багато. Там столиця Будапешт, де музеї та палаци, де краса не знає меж королівських у палатах, де чудові краєвиди і природа й диво край, де рибацький бастіон, о чудовий милий край. А зараз вам будуть запитання.
Так.
Молодец.
Що ми запитаємо?
Які річки є головним у Угорщині?
Дунай і Тиса.
Да.
Так.
Яка валюта в цій державі?
Форінти.
Оля. Молодець. Активний учасник.
Коли ми будемо плюс 12?
Як по-іншому називають угорців?
Активний.
Мадяр.
Мадяри. Активно, активно.
Вас вітає сонячна Греція, країна, у якій є все.
Так, дякую. Наступна Греція.
Країна з багатою історичною спадщиною, з включеною природою, красою. Столиця цієї держави названа на честь грецької богині Афіни. Загадкові гори, прекрасні острови, золотий пісок, чисте блакитне море та найдавніші пам'ятки цивілізації роблять цю країну ідеальним місцем для продовження відпочинку та розваг. Скуштуйте наші сири, вина, дари моря, спробуйте разом з нами пожити по-грецьки. Багато спати, їсти, пити каву, милуючись морем. Відвідайте наші історичні пам'ятки.
Угу.
Так у чому ж річ? Давай, як незнайко, полетимо на повітряній кулі. Чом би й ні, адже кулю винайшли французи. О, Франція, Європи серце, ти матінка кровині вина, і завдяки твоїм старанням любов у серці ожива. Тебе обіймають Середземне море і Атлантичний океан, а Альпи і Піренейські гори навколо тебе створюють паркан. Річки твої Луара, Сена, Рона життя несуть на Єлисейські поля. Ла-Манш, протока і Па-де-Кале єднають Францію і британські береги. Налічує історія твоя чимало років, від мушкетерів, королів та світських дам, що залишили нам у спадок Лувр, Версаль, Пале-Рояль і Нотр-Дам. Сини твої прославили країну, Ампер, Декарт, Вієт і П'єр Ферма, подарували світу щастя не одну хвилину, Бальзак, Гюго, Мольєр і Олександр Дюма.
Твої традиції підтримали нащадки. За тебе воював Наполеон, Зідан у спорті, Джо Дассен в естраді, в кіно прославився Ален Делон. Перлиною твоєю ж завжди буде те місто, що Парижем зветься іздавна, де тріумфальна арка, Ейфелева вежа, кохання моди і краси сповна.
Дякуємо. І запитання нам задає керівник класу Анастасія.
Яке місто є міжнародним центром туризму, відоме курортами, пляжами, карнавалами, фестивалями?
Ніцца.
Як називається вищий законодавчий орган країни?
Сенат.
Сенат. Яке місце за площею посідає Франція в Європі?
Второй после России. Ой, после Украины. Да, Россия, Украина, потом Франция.
После України. Так, дякую.
Дивись, протока на Ла-Манш, та тут іще й підводні потяги. Оце краса, давай ми проїдемося.
А це ідея. А знаєш, куди цією протокою потрапимо?
Ні.
До Великої Британії.
Вівсянка, пудинг, ланч і чай, футбол, Шекспір, Ньютон, Бітл, Леді Ді. Це все про країну з непорушними традиціями і сучасних поглядів на життя. Англія відрізняється неймовірною терпимістю до всього нового та трепетним відношенням до всього рішення. Завойовних можна багато говорити про всі переваги, але кожен знайде для себе те, до чого лежить душа. Адже Англія – це держава, яка може зацікавити та полонити будь-кого. Романтики із задоволенням відвідуються середньовічні фортеці, замки та палаци. Любителі таємниць і загадок можуть доторкнутися до найвищої споруди на землі та підрізнити космічну енергію, географію згідно оцінять природні багатства країни. Ну і історики будуть раді знайомству з місцями, де відбулася промислова революція: Лондон, Манчестер, Лідс, Бірмінгем, Темза, Британський музей, Свято квітів, Букінгемський палац. Це все Англія.
Англія. І коротко, віртуально. Ми Англія, Великобританія.
Yesterday,
Бітлз та
all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Sunrise. I'm not half the man I used to be.
І запитання до Великої Британії.
Які історичні області входять до Сполучених Королівства Великої Британії?
Англия, Шотландия, Уэльс и Северная Ирландия.
Північна Ірландія, да.
Так, правильно, правильно, дякую.
Як по-іншому називається Велика Британія?
Э,
Там, де туман.
Туманний Альбіон.
Альбіон. Так.
Як називається вежа з годинником у Лондоні?
Біг Бен.
Бен.
Численність населення 40,22 мільйона осіб. За кількістю сонячних днів за рік Іспанія посідає перше місце в Європі. Тому проблема води одна з найважливіших. Це країна з багатовіковою історією, відомою літературою та мистецтвом, цікавою культурою. Унікальна традиція іспанців – це бій биків, знаменита корида. Головна особа кориди – матадор, який вбиває бика. Найвідоміший матадор – національний герой Іспанії Хуан Антоніо Руїс. Країна славиться надзвичайними курортами, сільськими пейзажами, шедеврами національної кухні, архітектурою. Щасливої вам подорожі.
Щасливої вам подорожі. І запитання.
А зараз запитання.
Так.
Як у перекладі з філіппінської мови називається Королівство Іспанія?
Берег променів.
Берег променів. Як називається традиційний національний турнір бою з биком?
Крига.
Правильно. У якому місці знаходиться морський музей, пам'ятник Колумбу, де міститься модель його корабля Санта-Марія в натуральному величину?
Ну, это было Барселона.
На букву Б.
О, сказал.
В Барселоні.
Барселона. Барселона.
Вчера проиграл.
Дякую, дякую Євроклубу. І Ліван ніколи не вступить в ЄС, оскільки географічно він не в Європі. Україна географічно в Європі. І чи має шанси вона вступити? Запитання до наших членів Євроклубу. Хто відповість?
Так, має всі шанси, бо ми багатий, працьовитий, веселий народ. У нас земля родюча і прекрасний клімат.
Тобто, <laughs> так.
И больше нам ничего не надо. Что вам еще надо, да?
Отже, Україна має всі шанси вступити до Європейського Союзу, так? В Європейському Союзі могутні країни і бажаю вступити в Союз Україна. Ми держава незламних людей, маємо безліч пропозицій, цікавих ідей, сміливо дивимось в майбуття, цікаве і щасливе творимо життя. І наостанок ми прослухаємо вже українську нашу пісеньку. Це
Так, а ми вам неправильно нараховували 3 місяці, цілком училище. Ми ще не розповіли.
можна співати.
Це
Там дружини доплачувала борги великі, там де доплачувала борги. Ті борги всі перед перед.
Вино плохо.
Ну, всі 142, 100, 146, треба дивитися.
Через гори, через край, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай.